Так, добрий день, 15 листопада 2023 року. Росіянка в цьому році після сильної обрізки дала дуже гарний урожай і досить крупні плоди получилися. Це в мене тут два дерева в гніздовій посадці. Там Нікітська бордова і Росіянка. Це у батьків перед домом. І що ще хотів тут показати? Тут у мене в крону привитий сорт Тіпо. Тіпо, східна хурма. І тут просто неймовірні плоди були. Добре, що я встиг. Бачите, хочу показати, щоб мене не обвинили в тому, що я там щось приклеїв його. Бо я його зараз візьму і ще покажу у другому відео про сорт Тіпо. Коротше, ця росіянка, вона має місце, її варто розмножати, варто вирощувати. Вона врожайна, самоплідна, дуже морозостійка. Як для Закарпатської області, то це супер клас. Тут можна у нас і в гірських районах її садити, в Іршавському районі, в Тячівському. Вона буде там прекрасно визрівати. Зірвав кілька плодів наперед, щоб не затягувати відео. 105 грамів. Оце 105 грам. Це самий великий плід. От він. Це самий великий. І самий маленький зірвав. Трошки він тут покусаний. 59 грам. Ну, 60. Коротше, від 50 грам до 100 грам. Бо може бути якийсь рік такий, що дуже засушливий. Тоді плоди будуть менші. Ну, це хурма, вона дійсно заслуговує уваги. Подивіться, ну це прямо як гроздями. Аж люди ходять, дивляться, не розуміють взагалі, що це таке деякі. Це перший український гібридний сорт. Це у світі перший вдалий сорт гібридної хурми. Це схрещена американська хурма морозостійка, віргінська, і східна хурма. І получився гібрид, що він і крупніший, і смачний, і має достатню морозостійкість. Мінус 25, мінус 27 має витримувати. Ну, але це так. Все рівно цей сорт в центральній Україні не дуже варто вирощувати, бо <clears throat> там плоди можуть, ну, не дуже добре визрівати. Все-таки це сорт для південніших регіонів, але можна його вирощувати і в центральній Україні.